Справи у нас кепські, командири. Збройні сили Юрія успішно активували два психічні підкорювачі, таким чином перетворивши півпланети на слухняних рабів Юрія. На щастя, приладу у Сан-Франциско нібито бракує струму. Ми і досі маємо час, ледь. Хвилинку, пане. Спецагент Таня на зв'язку.
Ще не все втрачено, пане. Наш Айнштайн має якусь штуку, її ще не перевіряли, але вона може всіх нас врятувати. Так, док? А, док!
О, я.
Я.
Це мій новий прототипний прилад для часового переміщення. Ми можемо ним скористатися, аби перемістити ваші сили у минуле. Можливо, там у вас вийде відвернути цю всю психічно-психологічну катастрофу ще до її початку.
Але у нас дуже мало часу, командире. Сили Юрія намагаються захопити електростанцію у місті, аби запустити психічний підкорювач. Машині Дока теж треба живлення, тому вам треба захопити ті електростанції першим. Гей, це все буде нелегко. Я польовий агент, а не стратег. І мені важко це визнавати, але мені дуже хочеться, аби з нами був генерал Карвіл.
Якщо мій прилад подіє, пані Таню, ваше бажання здійсниться. Повернувшись до минулого, знайдіть там колишнього мене. Я спробую вам допомогти. Я.
Системи керування полем бою. Просимо зачекати. Одиницю втрачено. Надходить повідомлення. Машина часу є на південь від Золотої брами. Вхід до моста Золота Брама було знищено радянцями на початку війни. Захищайте машину часу, доки не зберете достатньо енергії, аби її активувати. Обережніше, командири, учні Юрія патрулюють місто. Їм теж потрібні електростанції. Командири, перед вами загони спецпризначення. Вони озброєні кулеметами та ракетометами. Спецпризначенці можуть за лічені секунди перетворити ворожу техніку на брухт. Системи керування активні. Тренування. Одиниця готова. Будівництво. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова.
Щось полагодити? Так, пане.
Одиницю втрачено.
Сюди влізе все.
Одиницю втрачено.
Майстер на всі руки. На шляху.
На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено.
Майстер на всі руки. Так.
На зв'язку інженер. Вивчаю креслення.
Перевертень потрібен?
Щось полагодити? Вивчаю креслення.
Так тримати, командире. Ще трохи станцій, і ми зможемо увімкнути машину часу. Надходить повідомлення. Командире, машина часу готова. Ми рушаємо у подорож.
Уху! Потанцюємо, кицюню!
Тримайтесь, має бути весело.
Боюся, у вас обмаль часу. Не хвилюйтесь, вам не буде боляче. Ваше життя стане набагато простішим у якості мого раба.
Надходить повідомлення. Вдалося, пане. Ми перемістилися у часі.
Так, але ми опинилися тут невчасно. У місті триває перша радянська окупація. Використайте проти комуняк наші великі гармати. А як накажете, я попливу на Алькатрас і перетворю цей психічний підкорювач на металобрухт.
Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. На нашу базу скоєно напад.
На нашу базу скоєно напад.
Я попливу до Алькатрасу та висаджу цей прилад високо в повітря!
Недоторкана. Гайда!
Жодних перешкод. Жодних перешкод. Іха! У мішок! Черговий невдаха! Зробімо це! Жодних перешкод. Жодних перешкод. Ха-ха-ха-ха! Зрозуміло. Ха-ха-ха-ха! Іха! Зробімо це! Гайда! У мішок! Зробімо це! Зрозуміло. Черговий невдаха! Зрозуміло. Жодних перешкод.
Операцію виконано.